Спогади – це найцінніше, що в нас залишається в житті. У моєму віці це дуже добре, що я ще запам'ятала свого дитинства багато чого. Ще деменція не наступила, мо, думаю, не наступить. Тому я деякими спогадами хочу поділитися з вами, і якщо вам сподобається, то поділитеся своїми коментарями зі мною. Хочу розказати про один свій такий далекий-далекий спогад з дитинства. Хочу розказати вам, як я вчилася читати. У мене був старший брат, який дуже добре вчився. Я завжди наглядала за ним, дивлюся, він багато книжок. Я все брала його книжки, роздивлялася малюнки, але читати я не знала. Мені було п'ять років, а у нас була така, така радіо такої великої. В той час був, у шістдесятих було у всіх такі великі такі, такі радіо, і там написані були города, місця, міста, откуда йшла віщання. І ми почали вчитися, і помалу, помалу, помалу я навчилася, читала там Прага, Вена, Будапешт, такі слова я навчилася, коли вже я букви знала, та я вже складала помалу, і я у п'ять років вже знала читати. Коли я пішла вже в перший клас, коли ми йшли в перший клас, то вже було сім років, я в сім років вже читала повним ходом, я вже слухала, що вчителька там говорить дітям, я вже все загуряла другим ділом, а вони читали. А коли я ходила вже в шестий клас, мені щось так було цікаво, я хотіла, де я читала книжочки такі шкільні, такі оповідання різні там шкільні. Я собі думаю, я щось хотіла би сама написати. І я написала, пам'ятаю, що я написала такий твір, перший у своєму житті я написала твір, а твір такий чудовий, про кохання, про любов двох молодих хлопець і дівчина, так любилися, і щось про якусь, я не знаю, откуда то в мене прийшло таке, про ізміну, про зраду. І я написала, і такий конець був, така кінцівка трагічна. Хлопець дівчину застрелив. До речі, я недавно написала таке оповідання на е, справжніх подіях.
І опубліковано у Ютубі, називається оповідання «Обгоріла душа». Кому цікаво, можете прочитати і написати відгуки у коментарях. Тут вверху буде ссылочка. Хочу розказати вам, як я вчилася освоювати інтернет. Коли мені купили перший сенсорний телефон, підключили мене до тих контактів, і я там листала, листала, і якось я почула, що мого сина подружка йому запитала його, чи, чи може він знайти там е, одного хлопця із Мукачева, вона знала, що ми теж з Мукачева, чи може вона його знайти, бо він загубив паспорт. А я нікому нічого не казала, тихенько фамілію я знала, знайшла його у цих контактах, але онлайн його не було, тому я знайшла його друзів і кільком друзям я написала, що такий-такий ваш друг загубив паспорт, треба щось робити. І тут мені хлопець написав один, що тут вам даю номер телефона його мами, можете їй подзвонити і поговорити. Я рада старатися, аби щось допомогти. Подзвонила я цій жіночці і кажу їй, що так і так ваш син загубив паспорт. Ми там наша знайома одна знайшла, та якось треба забрати, куди його, що відправити. Ну, через деякий час, добре, ми поговорили, через деякий час вона мені знову дзвонить, навірно, вона поговорила з сином та й каже, що я поговорила, ми це рішимо справу. Через деякий час дзвонить мені цей хлопчик та й каже, слухайте, тюточко, не дзвоніть моїй мамі більше, бо, каже, мама на мене нагойкала. Оказується, цього хлопця мама робила у паспортному столі і, по-перше, це не перша його історія з паспортом. Вона мені розказала, що він, каже, як поїхав у Київ, він любить таку роботу нечесну. Усяде паспорт лишає в залог. Щось купить, лиш, немає грошей, лишить паспорт. Повезеться на таксі, лишить паспорт. Це вже не перший паспорт, який я йому робила. Так що я, вона мені розказала, мені стало аж ганьба, я так старалася щось зробити доброго, а тут пішло от така, я розкрила невеличку кримінальну схему молодого підлітка. Але нічого, думав, що він справився, пішов на путь правильний. Ну, тепер погрузимося знову у стародавні часи. Розкажу вам такий, таку історію, печальну досить. Це мені розказувала моя мама, що Коли вона була мала, пішла в перший клас, це була ще я не знав, який то, яка то влада була, але вони вчилися русинську мову у школі. Вона, бідна, ходила до школи, не було щось взути, не було що одіти, але ходила. Ходила вона до школи і вчилася, доки не стало на вулиці дуже холодно, бо ходила вона боса, роздіта, не було за що купити якусь обув. То вона ходила до школи чесно. Але були такі діти, що не дуже ходили. Раз десь у місяць прийшли, ну, ну просто аби ходити, бо влада все-таки заставляла ходити дітей до школи. І були такі діти, що ходили і по три, і по два роки в один клас, і так закінчили школу, і, і два класи закінчили. Моя мама виходила шість років. У неї була якась документ, вона мені говорила, я його не виділа, але вона мені казала, що у неї було про, про закінчення школи шість класів. Розказувала мама, як вона, коли настали холоди, вона дуже плакала, хотіла йти до школи. Ну і пішла вона до школи, а коли це вже було почти в зимі, і пішла до школи, а коли вона вже верталася на обід додому, то випав сніг. Діти порозходилися, котрі мали, котрі не були босі, а вона і ще там десь дві дівочки, такі біднячки, лишилися. Ну, що робити? Вчитель їх там до себе, бо вчитель жив там, де школа, взяв їх там до себе десь у коридорчик, та й сиділи там діти. І каже мама, раз лим прийшов мій няньо, приніс мені топанки. На, Анночко, обуйся, йдемо дому. Оказується, топанки то то були лим на той час, коли десь треба було йти у вариш із мамою, на свято, до церкви і до школи. Так моя мама вчилася, але каже, я рада, що я мала таку можливість, мені батьки дозволили вчитися, бо я знав і писати, і читати, і підписатися знала, і розуміла вже помалу все, що, що робиться навкругом. Так що така була школа. І ще в школі розказувала мама, училися русинський гімн. Вже була старенька мама, мала вже десь до вісімдесят, перед смертю мені розказувала і знала на пам'ять тот русинський гімн. Я запомнила, що точно це були русини в то время. Розказала я вам всі історії, думав, що комусь було цікаво, комусь не дуже. Якщо вам було цікаво, то напишіть там відгук якийсь. Якщо цікаво, буду ще споминати. У мене дуже багато є таких старих спогадів, які можеш спомнити і сміятися, і плакати. Я думав, що і другі люди мають такі, мої ровесники мають такі спогади, які і порадують душу, і не дуже, тому що е, життя було дуже тяжкое наших батьків. Зацепило ще і нас, ко мої ровесники, все точно, що зацепило. І життя проходить так, що я чекав відгуки. Дякую за внимание.